Вітаю вас, друзі! Ви на каналі Хотабич WOT. Дивимося сьогодні топовий реплейчик на 90-ку AMX 1390, французький легкий танк 9 рівня. Грає з нами сьогодні Бейтелер, так називається нік нашого автора реплею. Кидає нашого автора реплею на карту Мурованка. І подивіться, звертаю вашу увагу, що наш автор реплею Бейтелер возить тільки голдові підкаліберні снаряди, які пробивають по 248 мм бронепробиття. Тут стоїть 90-мм гармата, 240 одиниць шкоди за раз, і швидкість польоту снаряда у нас 1163 метри за секунду. Ну, як на підкаліберний снаряд, це досить невелика швидкість польоту. І, до речі, хто не знає, у нас тут барабан на 4 снаряди, як я вже сказав, по 240 разової шкоди, середньої, звичайно. І скажу я вам, дуже топовий реплейчик. На мою думку, мені дуже сподобався оцей бій. Взагалі, це не буде світляк. Взагалі не буде світити в цьому бою. <laughs> Ну, звичайно, залежно в якому розумінні. Для команди не буде на асист грати, а буде грати для себе, собі підсвічувати і буде завдавати шкоду по танкам противника. Тож, обов'язково сідайте позручніше, робіть чайок, хто їсть смачного. І, до речі, Христос народився, тому що ще свята йдуть, всіх зі святами, і ми поїхали. По бою 1-1 рахунок у нас, по хітпойнтам на команду ми йдемо приблизно нога в ногу, там плюс-мінус, там якісь копійочки. І дивлячись на те, що, поки я тут вам розповідав, наш автор реплею вже 1424 завдав шкоди по танкам противника. І ми не будемо взагалі, як я вже сказав, світити, тільки будемо стріляти по танкам противника, будемо витягувати цей непростий бій на легкому танку, звісно. І, до речі, по сетапу команд у нас по одній артилерії в командах кидає нас 9-8 рівні, цей легкий танк 99 рівня, як ви знаєте, кидає нас до 8. Тож, все одно, ну, взагалі порахувати, наприклад, там, що наш танчик забирає по 240 разової шкоди за постріл, це взагалі попробуй стільки настріляти, якісь рекордні показники витягнути взагалі, тим більше воно стільки 248 голдові підкалібри пробиваються досить мало взагалі, там більшість танків на 9 рівні взагалі на стандартних снарядах забирають стільки. І подивіться, взагалі не стоїмо, не світимо, це С-52 Лис, виїжджаємо на 264, пресовуємо йому нашу пайку. Три снарядики залишаються в нашому барабані і будемо кружляти далі, шукаємо противників для прострілу.
Судячи по тому, що автор реплею возить наш тільки голдові підкалібри, грає він на результат по завданій шкоді. Не знаю, чому він не хоче світити, ну, кожному своє. Ми тільки світимо для того, щоб постріляти. Тож, рахунок уже 2-4, і ми починаємо програвати по хітпойнтам на команду. Уже на 4000 хітпойнтів ми програємо. 1600 з лишнім завданої шкоди. Поки що, звичайно, все ще буде. До речі, обов'язково прожимаю вподобайку та підписуйся на канал. Дуже буду дуже вдячний за такий топовий, жирнющий, такий нагибучий бій. До речі, це дуже нагибучий бій. Взагалі дуже давно не було таких шикарних боїв на легких танках, щоб витягували взагалі. Так, і знову це CS-52LS, 210 завдаємо шкоди. І побоявся наш автореплею, що підсвітиться, і відразу дає назад, але ми навіть і не підсвітилися після пострілу. Знову бачимо в прицілі, завдаємо 237 і добиваємо його, 52 хітпойнт, злизуємо з нього. 2187 хітпойнтів вже завдаємо по команді противника, 4-5. І їдемо далі, бачимо, вся техніка противників, ну, в основному зосереджена на лівій частині мінімапи. І дивимося, що придумає наш автореплей. Так, Вайпера підсвічуємо восьмий танк ПТСАУ. До речі, дуже опасний танк. Пресовуємо другу, третю, пресовуємо, 726 вже завдаємо шкоди. І третій, подивіться, взагалі ми його спалили повністю на фул хітпойнти. Взагалі він був фуловий, ми його знищуємо за один барабан, як нам підфартило. Не знаю, можливо, спеціально. Наш автореплей вицілював по задній частині танка взагалі, можливо, він знає, що там баки знаходяться, щоб спеціально його підпалити. Можливо, все може бути, бо тому що, судячи по тому, що возить голдові підкалібри, тільки голдові снаряди, взагалі дуже багато хто не любить, хто грає тільки на голді, бо тому що прострілює, завдає шкоди, взагалі пробиває всюди, і кожний танк, і майже за кожним пострілом. Це взагалі несправедливо. Я повністю з цим згідний, бо тому що взагалі дехто там грає, там старається взагалі, і, можливо, навіть і не всі срібла мають, і йдуть і в мінус, далеко не всі мають преміум аккаунт і тому подібне. Тож, так, я повністю з цим згідний, що це несправедливо. Так, але ми повертаємося до бою, 7-9, подивіться, знаходимо нашого собрата AMX 1390. Починаємо з ним розмінюватися, пресовуємо уже другу і третю піздюлінку даємо, бо тому що, чому тільки три, бо тому що перша ми даємо на ходу взагалі, і ми не влучаємо по противнику. І подивіться, є Phase One, пробує по нам влучити взагалі, ну, а на такій дистанції, нам швидше за все, нас тільки трішечки башні видно.
І не влучає взагалі. Так і подивіться на хітпойнти команд. 1900 нецілих хітпойнтів на команду проти 7 з лишнім тисяч. Взагалі, ви подивіться, який дуже величезний розрив по хітпойнтам. І нам прийдеться оце все витягувати. Подивіться, знову другий підпал. До речі, є ЛБЗ, я не пам'ятаю, на який танчик. В одному бою треба підпалити два рази, щоб було два підпали за один бій. Це, до речі, дуже важка ЛБЗ, бо тому що як пофартить, це взагалі фартове ЛБЗ. ЛБЗ взагалі не зрозуміло, чому таке в ЛБЗ додавали, але не суть. Тому що зараз ми говоримо не про це, а дивимося дуже шикарний топовий нагибучий бій. Рахунок 9-11. І так, на нашому захопленні бази, а є Phase One шотний стоїть, взагалі він не має куди рипатися. Ми шукаємо простріл, можливо, вдасться його забрати. І подивіться, наш Су-130ПМ забирає його дуже добре, бо тому що взагалі він нас би драконив тим, що він стояв би на нашому захопленні бази. І бачимо, 4 противника залишаються, у нас ще 2 союзники живих в команді. Т-49, другий легкий танк, наш союзник, біля нас їздить отут, взагалі він шотний. Так, підсвічується Т-30, і нас теж, до речі, підсвічує. Паттон танк, ми всі троє втрьох взагалі отут стоїмо. 1500 хітпонтів на команду у нас, взагалі 1500 хітпонтів, взагалі 8 рівня танк. Ну, не знаю, подивимося, що придумає наша команда. Т-49 взагалі приїхав впритул до Т-30, не зрозуміло взагалі чому. Це легкий танк, от Т-30, у нього КВН. КВН, до речі, я нагадую, що це таке. Це кути вертикального наведення. Це буде по-українськи, не УВН, не угли вертикальної наводки по-москальськи, а я вам кажу по-українськи. КВН буде, тож привикайте до української чистої мови. Це так пише на офіційному сайті World of Tanks. І що ми бачимо? Бачимо рахунок 11-12. Взагалі ніхто нікого ще не забрав. Наш Т-49 і Паттон танк взагалі чомусь нападають на команду противника. Ми шукаємо арту М40, М43, даємо йому пайку і другою забираємо. Йдемо на чергову перезарядку нашого барабана. 5414 завданої шкоди. Подивіться, він на легкому танку 9 рівня взагалі по 240 разової шкоди. Боже, як це важко взагалі настріляти. Більш ніж 5000. Ну от тут взагалі важко не погодитися з тим, що це взагалі дуже важко. І ми починаємо об'їжджати в кругову, і тим часом наших двох союзників вже забирають противники Т-30 та Паттон танк залишаються. До речі, тут дуже опасна ситуація. Т-30, ми якщо його не проб'ємо, він може нас забрати. І так ми влучаємо невідомо куди.
І дуже повезло в цій ситуації, що Т-30 по нам теж не влучає. Ми, до речі, в нього влучаємо, тільки не пробиваємо. Не заходить наш снарядик чомусь, не знаю, можливо, полетів в башню. І подивіться, як грамотно грають взагалі команда противника. Т-30, Паттон танк взагалі стає на захоплення нашої бази. Починає драконити. І подивіться, під'їжджаємо до Т-30, у нього КВН дуже шикарні, у нього опускається гармата дуже низенько. Я не пам'ятаю, скільки у нього, який там кут взагалі опущення гармати. Не пам'ятаю стільки саме, але я пам'ятаю, що досить шикарно опускається в нього гармата вниз. І подивіться, і наш автореплей зводиться, щоб не виїхав Т-30 і не забрав нас. До речі, теж дуже грамотно. І психологічно на нас іде зараз давлення, дуже сильне психологічне давлення тим, що захоплення нашої бази, 50 секунд до кінця захоплення нашої бази, треба щось придумувати, не знаю. Ну, не знаю. Так, і подивіться, боже, Т-30, ми просто віддаємо йому свої хітпойнти. 826 хітпойнтів, ще й вилітає взагалі, подивіться, 100 з лишнім хітпойнтів у нас залишається, ми приїжджаємо, беремо його на автоприціл і просто добираємо отих 72 хітпойнти, цим самим відправляючи його в наступний бій. І подивіться, ще скільки залишається до кінця захоплення бази, 20 секунд, у нас два снаряда, я не пам'ятаю, скільки хітпойнтів Паттон танка, так він нам двохшотний, від'їжджаємо на 15 метрів від кущів, щоб не підсвітитися, бо ми шотні. Так, 262 збиваємо захоплення бази і другим снарядом ми його добираємо. Ось такий чудовий бій від легкої дев'ятки французької. Сьогодні у нас такий був. Дуже досить шикарно він витягує в кінці бою. Залишається один проти двох танків. І кому обов'язково подобався бій, підписуйся на канал, став вподобайки та до зустрічі в нових відео.